Що вам треба почути прямо зараз? Нічого не загадуємо, поглянемо на карти, які прийдуть на цей розклад. І що вони вам хочуть передати. Можливо, прояснити для когось. Пам'ятаємо про те, що розклад загальний, можливо, не для всіх буде корисна інформація, але кожен щось може почути для себе, навіть якусь трошки якось, знаєте, випадає тут, що, знаєте, завершується якийсь період важливий у вашому житті. Але, знаєте, цей період якийсь такий, що вас не наповнює. Випали тут п'ятерка кубків, каже нам про те, що ви дуже така, знаєте, в такому стані, в такому розпачі, знаєте, не наповнюєтесь, немає радості, немає такого, знаєте, не маєте, ну, цілей, можливо, знаєте, не знаєте, куди вам рухатися. Можливо, якісь тут документальні питання можуть виникати у вас, щось з документами, якісь повернення старих ситуацій, бачу тут, що може бути. Можливо, це якісь щось сімейні якісь обставини, знаєте. Але кажуть про те, що будете мати новину, яка завершить цю ситуацію, яка у вас зараз є. Тобто буде якась крупна розмова, можливо, якась ситуація так складеться, що у вас як прозріння, знаєте, як відновлення вас, як життя змушує вас дивитися вперед. І це вперед, знаєте, як на цій карті, дивіться, тут як рух вперед, знаєте, і потихоньку, потихоньку ви виходите на новий рівень, і рівень цей буде такий радісний, світлий, бачите, вас уже більше наповнювати, радувати, задовольняти. Щось, можливо, тут я бачу, що якби документація, щось якісь, знаєте, повернення іменно старих ситуацій, які потребують вирішення. Можливо, це родові, ну, по сімейним питанням, можливо, саме стосунки, чоловік вийде, тому що тут є король кубків. Можливо, це, знаєте, люди, які вас не радують, не наповнюють, і ви захочете від них як ізбавитися, знаєте, якось, ну, відокремитися, позбутися тих ситуацій. Ну, щось тут таке, що якби йде період очищення, скажу. Ну, гляньте, все в ваших руках. Карта Мір випадає, каже, що це завершення цього циклу, завершення і вихід на новий рівень. Вихід на новий рівень. Каже карта Маг, що у вас є всі ресурси, всі абсолютно дані, всі абсолютно можливості в ваших руках. І подивіться, королева жезлів, ви можете бути надалі, надалі в такому стані перебувати, в такому задоволенні, в такому, як розквітнете, знаєте, як оновитеся, як прозрієте, можливо, якісь важливі рішення, які змінять ваш напрямок, що ви змінитеся, знаєте, і станете така більш відкрита. Бо зараз я бачу, що ви як в тіні знаходитеся, як в тіні. Ну, дійсно, тут іде все направлено на те, що вам треба відпустити те, що більше не працює, знаєте, і вихід іде на новий рівень.